На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Ісус розпочав свою проповідь словом, яке дає вказівку на час. Тоді, посеред періоду, який передуватиме другому пришестю Христа, Ізраїль почне страждати від великих мук. Антихрист облаштує свій власний центр поклоніння у Єрусалимському храмі. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибіль, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так, що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Це призведе до смерті багатьох, і багато людей зречеться своїх вірувань. Невіруючі зраджуватимуть віруючих, повсталі лжепророки обманюватимуть народ. Розбуяє беззаконня, через що любов багатьох до Господа охолоне. Хто залишиться вірним Господу аж до останку, той спасеться, тобто його буде порятовано. Це не означає, що людина сама зможе досягти цього порятунку у вічності. Лише Бог дасть спасення тим, хто віритиме у Спасителя в часи страждань. Вони війдуть у царство у своїх преображених тілах. А також у ті часи Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І хоча це буде жахливий період безперервних переслідувань, істинні слуги Господа все ж свідчитимуть про нього і поширюватимуть добру новину про Христа і наближення Його царства. Це послання буде подібним до проповідувань Івана Хрестителя, Ісуса і апостолів на початку Євангелія від Матвія, і воно чітко даватиме зрозуміти, що Ісус істинно є прийдешнім Месією. Воно не є цілковито тим самим посланням, яке виголошує церква у наші часи. Послання, яке проповідується зараз у вік церкви, і послання, виголошене у часи страждань, закликають звернутися до Спасителя за порятунком. У часи страждань це послання наголошуватиме, хто звернеться до Спасителя за порятунком, отримає доступ у його царство. Очевидно, що багато людей прийме це послання.
Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві».